Коли Бернс, такий керівник ЦРУ, приїжджав до Зеленського у лютому місяці 22-го року і повідомляв про ці всі плани росіян, він прямо надав плани, прямо надав чіткі точки атаки, тобто Гостомельський аеродром був як аеродром підскоку для штурмових військ російських, напрямків вторгнення, Крим, Енергодар, це все було показано на картах. І Бернс розповідав своєму товаришу, який зараз пише його мемуари, тому що він вже на пенсії, що Зеленський чуть ли не позіхав під час цих всіх інформацій, розповідав, що це все вигадки, що це все дрібниці, що в нас є своя розвідка, вона все знає, все дуже добре, і тому не хвилюйтеся, ми краще знаємо, ми готові до такого розвитку подій. Тоді Бернс каже: я передаю йому всі матеріали, карти, записи, всю інформацію, він їх отримав, поклав собі з краю на стіл, каже, а тепер друга частина інформації, яка в мене є, каже, вони коли зайдуть в Київ, вони планують в Києві провести трибунал і вас, як представника фашистського режиму, притягнути до відповідальності. Каже, в цей момент Зеленський злякався, підхопився, витягнув блокнот і почав писати. А ну-ка повторіть, будь ласка, ще раз, я хочу це все записати. Тобто таке враження, що він знав, що буде вторгнення, а просто не реагував. А от коли це стосувалося його особисто, він одразу відреагував і почав записувати. Таке враження, що він з кимось комунікував, щоб запитати: хлопці, ми ж домовлялися про інший розвиток подій, про що це мені тут розповідає американська розвідка? Тобто це показує саме оці моменти, вузькі такі тонкі інформаційні моменти вказують все-таки на те, що, ймовірно, є вірогідність того, що це була синхронна операція, і що дійсно нас готували до простої здачі. І ви згадайте, як на початку війни Зеленський закликав всіх спокійно очікувати в будинках, не виходити нікуди, тому що російські війська будуть бити тільки по військових об'єктах наших українських, а цивільних не будуть зачіпати. Тобто це все лягає в одну і ту саму логіку подій. Тобто це треба все співставляти і аналізувати, і приймати рішення в правовому полі.